Книга пророка ЄЗЕКІЇЛЯ, розділ двадцять другий. Було до мене Господнє слово такого змісту. Чи хочеш ти, сину людський, судити інших, чи судитимеш місто крові? Відкрий же йому всі його гидоти і передай йому слова владики Господа. Горе місту, посеред якого проливається кров, бо надійшов його час розплати, адже воно робить собі ідолів і опоганюється ними. Ти, Єрусалимська дочко, провинилась за кров, яку ти проливала. Ти опоганилась створеними тобою ідолами і наблизила свій день, досягла часу своїх років розпусти. Тому я віддам тебе на знущання народів і на глузування всіх країн, як тих, що навколо тебе, так і тих, що далеко від тебе. Вони глузуватимуть над тобою, оскільки ти зганьбила своє ім'я численними заколотами. Адже можновладці Ізраїлю, кожен у міру своєї влади, посеред тебе проливали кров. У тебе зневажають батька і матір, поміж тобою кривдять приходця, у тебе пригноблюють сироту і вдову. Ти зневажаєш мої святині й опоганюєш мої суботи. Поміж тобою чимало наклепників, які ставлять за мету пролиття крові, а на твоїх горах їдять ідольські жертви та чинять посеред тебе розпусту. У тебе відкривають сором батька, злягаються з жінкою під час її місячних. Хтось припускається огидних справ з дружиною свого ближнього, інший опоганює розпустою свою невістку, а ще інший у тебе гвалтує свою сестру, дочку свого батька. У тебе беруть хабарі за пролиття крові, дають гроші за лихву та беруть відсотки, пригноблюючи свого ближнього. Ти грабуєш його, а мене ти забула, говорить владика Господь. Я аж сплеснув своїми руками через твоє шахрайство, яке ти творила, та кровопролиття, яке має місце в твоєму середовищі. Чи витримає твоє серце і чи вистачить сил у твоїх руках у той час, коли я виступлю проти тебе? Адже я Господь, сказав і виконаю. Я розпорошу тебе серед народів і розкидаю тебе в різні країни, поки ти не позбудешся своєї нечистоти. В очах народів ти станеш жалюгідною, і тоді зрозумієш, що я Господь. І знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, дім Ізраїлів став для мене жужелицею, всі вони мідь, цинк, залізо і олово в горнилі для срібла перетворились на жужелицю. Тому так говорить владика Господь. Оскільки ви всі стали жужеллю, то я зберу вас усіх посеред Єрусалима.
Так само, як вкидають усередину горнила срібло, мідь, залізо, олово і цинк і роздмухують під ним вогонь, аби розплавити, так я в своєму обуренні й моєму гніві покладу вас туди й розплавлю вас. Я згромаджу вас, полум'ям свого гніву дмухну на вас і розплавлю вас у горнилі. Як плавиться у горнилі срібло, так ви в ньому розплавитесь. Тоді пізнаєте, що це я, Господь, вилив на вас мій гнів. І було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, скажи цьому краю, ти земля нечиста, через що й не зрошував тебе дощ у дні Господнього гніву. Пророки краю наче змовились, ричать, як леви, роздираючи здобич. Вони пожирають людей, відбирають майно й коштовності, намножуючи посеред себе вдів. Його священники спотворюють мій закон і оскверняють мою святиню. Вони перестали розрізняти між святим і звичайним, не роблять різниці між чистим і нечистим. Від моїх субот відвертають свої очі, так що я був серед них зневажений. Його можновладці в країні, наче вовки, що шматують здобич. Проливаючи кров, вони нищать людське життя, аби лише поживитись. Що ж до його пророків, то вони все замазують глиною, адже їхні видіння порожні, а їхні провіщення оманливі. Вони говорять, так сказав владика Господь, хоч Господь нічого їм не говорив. Таким чином люди краю перетворились на здирників і грабіжників, пригноблюючи бідних і убогих і несправедливо кривдячи приходців. Шукав я серед них людину, котра відбудувала би стіну і стала переді мною в проломі щодо цього краю, аби я його не знищив, але такого я не знайшов. Тому я змушений вилити на них свій гнів, знищити їх у вогні мого обурення, повертаючи їхні злі вчинки на їхню ж голову, говорить владика Господь. Розділ двадцять третій. Було знову до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, були дві жінки, дочки однієї матері. У своїй молодості вони стали повіями, займались розпустою в Єгипті, там м'яли їхні груди й там бавились їхніми дівочими сосками. Старшу звали Огола, а її сестру Оголіва. Були вони спочатку моїми й народжували синів та дочок, а ось їхні справжні імена Огола – це Самарія, а Оголіва – Єрусалим. Огола, хоч і належала мені, чинила перелюб, палаючи любов'ю до сусідніх коханців-асирійців, до деяких намісників та заступників, одягнутих у блакитній одежі, вродливих юнаків та вершників, що гарцюють на конях.
Вона віддавалась своїй розпусті з усіма видатними асирійцями, до яких палала коханням, опоганюючись усіма їхніми ідолами. Проте вона не залишала свого блудства із Єгиптом, коли з нею ще зовсім юною спали єгиптяни, м'яли її дівочі груди, невгамовно розбещуючи її. Через те я віддав її в руки її коханців, у руки асирійських синів, до яких вона палала пристрастю. Вони її безсоромно оголили, забрали її синів та дочок, а її саму знищили мечем. І коли її спіткала така відплата, вона стала поговіркою поміж жінками. І хоч усе це її сестра Оголіва бачила, проте розбещувалася ще гірше від неї, чинила ще більшу розпусту, ніж її сестра. Вона також палала пристрастю до асирійських синів, до всяких там намісників і можновладців, своїх приятелів, пишно одягнутих молодих та вродливих вершників, що гарцюють на конях. І я побачив, що й вона осквернилась, в обох виявилась однакова дорога. Але Оголіва перевершила своєю розпустою сестру, особливо коли побачила намальованих червоною фарбою на стіні чоловіків в образі халдеїв. Їхні крижі були підперезані поясами, а на їхніх головах були розкішні тюрбани. Своїм виглядом вони нагадували військових лицарів. Подобою вони були схожі на вавилонських синів, батьківщиною яких була Халдея. Коли Оголіва їх побачила, то запалала пристрастю і послала до них у Халдею послів. І примчали до неї на її любовне ложе вавилонські сини, осквернили її своєю розпустою. Але коли вона з ними опоганилась, то з огидою відвернулась від них. Однак після того, як вона, оголившись, чинила з ними розпусту, то і я відвернувся від неї, як відвернувся від її сестри. Вона ж примножувала свою розпусту, пригадуючи дні своєї юності і той час, коли вона була повією в єгипетському краю. Вона палала пристрастю до своїх коханців, у яких тілесна хтивість, як в ослів, а їхнє жадання, як у жеребців. Отже, ти повернулася до розпусництва своєї юності, коли єгиптяни пестили твої груди і бавились твоїми дівочими сосками. Тому, Оголіво, так говорить владика Господь: ось я підіймаю проти тебе твоїх коханців, від яких ти з огидою колись відвернулась, так що вони звідусіль оточать тебе. Пошлю вавилонських синів і всіх халдеїв з Пекоду, Шоа і Коа, а з ними всіх асирійських синів, юних та вродливих намісників та правителів, усіх славних лицарів, що гарцюють на конях.
Вони виступлять проти тебе зі зброєю, з колісницями та возами, з численним військом, оточать тебе довкола в шоломах з великими і малими щитами. Я віддам тебе в їхні руки, аби вони судили тебе своїм судом. Я оберну проти тебе свої ревнощі, аби розправились з тобою в гніві. Тобі відітнуть ніс і вуха, а те, що від тебе залишиться, загине від меча. Від тебе відберуть твоїх синів і твоїх дочок, а що уціліє, пожере вогонь. Після цього зірвуть з тебе твої шати й заберуть усі твої прикраси. Я покладу кінець твоїй блудливості й твоїй розпусті ще з єгипетського краю. І ти не захочеш на все це дивитись і навіть згадувати про Єгипет, тому що так говорить владика Господь. Ось я віддаю тебе в руки тих, кого ти ненавидиш, в руки тих, від яких ти з огидою колись відвернулась. Вони обійдуться з тобою як ненависники, заберуть у тебе все надбане працею і залишать тебе голою і непокритою, так, що відкриється весь сором твоєї розпусти, все твоє безчестя і твоя блудливість. Ось що станеться з тобою через твої блудства з народами-язичниками, які тебе осквернили своїми ідолами. Ти пішла дорогою своєї сестри, тому й даю в твою руку її чашу. Так говорить владика Господь. Тобі належить випити чашу, що випила твоя сестра, чашу глибоку й широку, переповнену наругою й глузуванням. Ти будеш сповнена сп'янінням і мукою, адже чаша твоєї сестри Самарії – це чаша жаху і спустошення. Ти її вип'єш і спорожниш її до дна, навіть черепки з неї оближеш, роздираючи ними свої груди, тому що це сказав я, говорить владика Господь. А ще владика Господь сказав таке: оскільки ти мене забула і від себе мене відштовхнула, то тепер терпи наслідки свого беззаконня та своєї розпусти. Далі Господь промовив до мене: сину людський, чи хочеш ти судити Оголу й Оголіву? В такому разі оголоси їм про їхні гидоти, адже вони чинили перелюб і на їхніх руках кров. Вони чинили перелюб зі своїми ідолами. І навіть своїх дітей, яких народили для мене, проводили через вогонь ідолам на їжу. Крім того, їхня провина ще й у тому, що вони тоді ж осквернили мою святиню і збезчестили мої суботи. Приносячи своїх дітей у жертву для своїх ідолів, того ж дня приходили до моєї святині, опоганюючи її. Саме так вони чинили в моєму храмі. А ще вони відправляли послів у далекі країни, аби приходили звідти чоловіки, і коли вони прибували, то задля них ти вмивалася, підмальовувала свої очі й оздоблювалась прикрасами. Після цього сідала на розкішне ліжко перед приготовленим накритим столом, клала на ньому мій ладан і мою оливу. І починав звідти лунати галас безжурної юрби.
До прибулих чоловіків приводили п'яниць з пустелі, сестри прикрашали свої руки браслетами, а на свої голови клали пишні вінки. Тоді я сказав про виснажену розпустою Оголіву: невже вона й далі займатиметься з ними блудством? Адже вони, ці чоловіки, приходять до неї, як йдуть до жінки повії. Саме так вони приходили до Оголи та до Оголіви, як до жінок-розпусниць. Але судитимуть їх справедливі мужі за законом про перелюб і вбивство, бо вони чинять перелюб і на їхніх руках кров. Отже, так наказує владика Господь. Скличте проти них народні збори, і нехай віддадуть їх на знущання й пограбування. Нехай народ поб'є їх камінням і посіче їх своїми мечами. Їхніх синів та їхніх дочок повбивають, а їхні доми спалять вогнем. Так я покладу кінець розпусті в краю, адже тільки це стане застереженням для інших жінок, щоб і вони не віддавались подібній розпусті. Наслідки вашого беззаконня будуть покладені на вас, ви будете покарані за гріх ідолопоклонства і зрозумієте, що я владика Господь.